Практично всі люди травмовані. То кого вибрати у стосунки? Давайте без ілюзій. Кожна людина за плечами має щось своє. У когось досі болить розрив, а хтось не довіряє, адже зрадили. Всі ми не ідеальні, ідеальних не існує. І ось що насправді важливо. Не те, чи є у людини травми, а чи людина їх усвідомлює. Чи бачить вона, що її минуле впливає на її теперішнє? Чи може людина зупинитись та сказати: «Я тебе люблю, я хочу з тобою бути, але в мене зараз болить. Давай щось вирішимо». Або людина може сказати, що зараз мені страшно, тому я нічого не можу сказати, давай ти побудеш поруч біля мене. І потім я тобі скажу, що всередині мене. Мені треба час, і я наважусь. Або людина може сказати: я відчуваю, що я тобі зробив чи зробила боляче. На жаль, я не вмію інакше. Давай ми зараз сядемо, поговоримо та вирішимо це питання, тому що ти мені важлива або важливий. Адже зрозумійте, що показник зрілості – це саморефлексія, вміння говорити, що зараз відбувається, а не нападати, це з тобою проблема, це з тобою щось не так, або взагалі тікати від розмови. І зрілість – це точно не про відповідальність, це не про те, що я про себе все знаю. Зрілість – це можливість бачити себе і бачити ту відповідальність, яку ми несемо за себе, за своє життя і за комунікацію з партнером. Адже з травмами можна жити, з травмами можна будувати стосунки, але тільки тоді, коли є дві людини, які знають, що так, я можу бути неправий, і я готовий про це поговорити. Я хочу будувати щось разом, а не захищатись від тебе. Тому, коли питаєте, кого шукати, шукайте не ідеального, шукайте відповідального. І, звісно, щоб це зрозуміти, потрібний час. Нікуди не спішіть. Це точно не справа одного чи двох тижнів. Адже ви повинні побачити, чи людина готова говорити про свій біль, про свою незахищеність, про свої страхи. І ви повинні зрозуміти, чи можете ви говорити про свій біль і про свої страхи, чи готові ви відкриватись? Адже будьмо чесні, часто ми знаходимо гарну людину, чудового партнера, але ми не готові відкриватись і бачити себе. Тому шукайте людину, яка не тікає від правди про себе, і самі будьте тією людиною, яка також не тікає від правди про себе. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, що важливіше у стосунках – досвід чи саморефлексія? Було би цікаво почути ваші думки в коментарях. Дякую.